Друзі, слава нації і смерть ворогам! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо регресійний аналіз, а саме детальніше поговоримо про логістичну криву або логістичний аналіз. До справи. Отож, <clears throat> на попередніх відео я вам розказував про два рівняння регресійного аналізу, а саме ми говорили в окремому відео про рівняння прямої, а попереднє відео стосувалося знаходження коефіцієнтів рівняння регресії, а саме параболи третього порядку. Сьогодні ми будемо з вами розглядати логістичний аналіз, і він зводиться також до пошуку коефіцієнтів А і Б логістичної кривої, і дуже схожий розрахунок буде до попереднього, а саме до параболи третього порядку. Отож, <clears throat> для чого використовується логістичний аналіз? Власне, найчастіше логістична закономірність спостерігається у тих випадках, коли ознака спочатку інтенсивно зростає, а потім за наявності якихось обмежуючих факторів, наприклад, темпів росту, зменшується і стабілізується на фіксованому рівні. Ну, для прикладу, це може бути в такому типі залежностей нагромадження з часом якоїсь біомаси, динаміка чисельності і так далі. В нашому випадку дана логістична крива підходить, тому що в нас, власне, є аналіз деревостану, нагромадження з часом з віку, і в нас, власне, буде вихідними даними використовуватися вік, перша колонка АІТ, і висота у певному віці. Тепер, ось ви як бачите, от тут є в нас такі дані: вік в роках і висота в метрах, ми її заносимо в перші дві колонки. Як виглядає, власне, саме рівняння логістичної кривої? Воно виглядає таким чином, де y теоретично дорівнює. Є в нас два доданки. В першому доданку в нас дріб, в чисельнику y максимальне, тобто найбільше значення висоти ми беремо, у знаменнику 1 плюс 10, де 10 в степені а плюс bx, де а і b, відповідно, коефіцієнти рівняння даної логістичної кривої, а x це змінна, в даному випадку x у нас будуть роки. Ну і плюс y мінімальне, тобто найменше значення y, яке ми маємо. Таким чином, наше сьогоднішнє завдання зводиться до знаходження оцих коефіцієнтів А і Б. І я так само, як і минулого разу, буду вам для прикладу показувати даний розрахунок в Excel за допомогою пошуку рішень або розв'язувача. Отож, для прикладу, XI це у нас є наш вік від 20 до 100 років з інтервалом через 10 років. Y це є висоти у певному віці дерев, які спостерігаються. І Y теоретичне ми, власне, будемо шукати за допомогою, власне, даної функції, функції логістичної кривої. Формула функції логістичної кривої, зверніть увагу на розрахунок, який ви бачите ось тут, тому що тут прописано, в мене програма працює, яка розрахунки веде по всьому статистичному аналізу, але саму, власне, формулу ось так можна прописати, де відповідно в нас <clears throat> Y максимальне ми собі, я окремо тут вивів, тобто це 32,3, Y мінімальне це 6,7, тобто найменше значення, воно в мене на початку знаходиться. Ну і виглядає воно як Y максимальне, відповідно, так, Y максимальне розділити на знаменник, де в знаменнику 1 плюс 10 в степені А плюс BX, А плюс B, нагадую, ми фіксуємо значком долара. Тут я поставлю нулі так само, бо ми ще не знаємо, які коефіцієнти будуть. І ще раз повертаюся до нашого рівняння. Нагадую, ми розглядаємо от оце, власне, оцю частину. Значить, ще раз, Y максимальне — це в нас найбільше значення 32,3, фіксуємо значком долара, розділити на 1 плюс 10 в степені А плюс B, А і B фіксуємо також значком долара, помножити на X, де X це змінна, його не треба фіксувати. Всі дужки позакривали і додаємо Y мінімальне. Y мінімальне, відповідно, найменше значення Y. Тут не забудьте про кількість дужок, тому що в нас, відповідно, складне рівняння, багато треба врахувати дужок. Після того, як ми, власне, прописали дане рівняння, за чорний хрестик в правому куточку протягуємо. І також нам потрібно тепер шукати наступне, це різниця в абсолютних одиницях, тобто це є різниця між фактичними значеннями і теоретичними. B7 відняти C7, тобто Y фактичне відняти Y теоретичне. Знайшли, протягнули, знайшли суму тут і тут. І для пошуку рішень, ви вже здогадалися, ми ще мусимо даний квадрат різниці піднести до квадрату.
Даний квадрат різниць шукається відповідно як відхилення в абсолютних одиницях піднести до квадрату. Або різниця між фактичним і теоретичним піднести до квадрату. Ми от, власне, маємо той самий розрахунок. Так само за чорний хрестик протягнули, знайшли суму. І от оця сума, власне, використовується для пошуку рішення або для розв'язувача. Нагадую, ми тут збоку прописали А і Б нулі поставили. Тепер відкриваємо розв'язувач. Цільова функція – це, власне, сума квадратів різниць. Тут мінімум і змінюючі клітинки – це, власне, от оці наші два коефіцієнти А і Б. Розв'язати. Звичайно, запитається, чи зберегти. Звичайно, зберегти. Ми маємо вже коефіцієнти А і Б, і, як бачите, вже в нас будує графік. Нам залишається лише знайти відхилення у відсотках, тобто це фактично різниця між даними значеннями. Розділити, тобто розділити, помножити на 100%. Або, власне, в абсолютних одиницях різниця помножена на відсотки. Таким чином, у нас порахована таблиця, і нам залишається тільки знайти T, де T це є точка переходу із зростаючої до спадаючої тенденції. Шукається вона за ось такою формулою, де коефіцієнт А по модулю розділити на Б коефіцієнт. Нескладно порахувати. І, як бачимо, у нас виходить 55,7, але це в роках ми рахуємо, тому має бути ціле число, власне, округлення до 56. 56 років у нас тенденція переходить до спадаючої. І Y, власне, шукається за формулою Y максимальне розділити на 2. Максимальне розділити на 2. Таким чином, в нас все пораховано. Графік будується перший, власне, <clears throat> перший, де в нас є логістична, це в нас теоретична крива, так? Перший фактична крива будується за першими двома колонками, за віком і за висотою. А другий графік логістичної кривої, відповідно, за віком і за теоретичними значеннями. Ось тут виділяю. Таким чином здійснюється логістичний аналіз за формулою логістичної кривої. На сьогодні це все. Тримаємо стрій, все буде Україна. Не забувайте коментувати, лайкати, це поширює україномовний контент. І до нових зустрічей. Все буде Україна!